Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні четверте травня. Стоїть ще доволі холодна погода, але сьогодні ми вирішили підготувати ділянку під висадку томату. Томат у нас Діно, це крупноплідна сливка. Побачимо, що з цього вийде. Тут було два варіанти по підготовці почви. Це пройтись фрезою безпосередньо перед посадкою, забрати той бур'ян, який почав вже сходити. І другий варіант – це внести ґрунтовий гербіцид за десять-два тижні до висадки розсади. Це як томатів, так і перцю, і капусти. Стомп триста тридцять з розрахунку десять мілілітрів на десять літрів води і на три сотки. Це приблизно десь по нормі чотири літри на гектар. Якщо у вас е, піщана земля, то норму зменшуйте, а якщо зовсім е, бідна, то взагалі не рекомендується внесення таких, ну, тобто піщана і бідна на гумус, взагалі не рекомендується внесення даного препарату згідно інструкції. Земля тут, ну, колись вносився перегній, але вже років три тут нічого не було, тому, колеги, хто вирощував томат, порекомендуйте, що можна дати безпосередньо під посадку. І буквально зараз переїдемо до парничка, де у нас висаджена розсада. На даний час слабувата. Сьогодні будемо підживляти карбамідом, тобто азотом. Надіюсь, що за два-три тижні все-таки вона підійметься з теплом, піде тепло. Думаю, вже з наступного тижня. Жалко, звісно, що в теплиці б результати по розсаді були б кращі, але дивимось, що з цього вийде. Ну, а це саме, власне, такий стан має наша розсада, доволі слабенька, як для початку травня. Висаджена була десь вісім-дев'ять днів тому. Ось, як бачите, сорт Діно, далі там є трішки асвон, пєтраросса, наміб, Толстой. Взяв трішки сортів для порівняння. Ну, більшу частину, основну практично взяв гібрид Діно. Так як уже пройшло більше тижня, зробимо невеличку підкормку карбамідом. Така столова ложка без гірки на десять літрів води. Прольємо це все і попробуємо підтягнути. Підтягнути нашу розсаду хоча б на двадцяте двадцять п'яте травня. Побачимо, що з цього вийде. Там далі теж розсада. Ну, ось такий вигляд. Всім дякую, до скорої зустрічі.